Доброго вечора. Це програма «На часі». Мене звуть Світлана Сирота. У нашій студії сьогодні Михайло Бузинарський, заслужений юрист України, а також голова громадського руху «Український вибір» на Рівненщині. Доброго вечора, пане Михайло.
Доброго вечора, пані Світлана. Доброго вечора, шановні пані телеглядачі.
Для того, щоб наші глядачі трішечки ближче з вами познайомилися, пропоную коротеньке досьє на вас.
Михайло Бузинарський, кандидат юридичних наук, заслужений юрист України, народився тринадцятого вересня тисяча дев'ятсот шістдесят третього року у місті Донецьк. Доцент юридичного факультету Міжнародного економіко-гуманітарного університету імені Степана Дем'янчука. Неодружений. Життєве кредо – розвиток та справедливість.
Пане Михайло, ну досьє насправді дуже коротеньке, можливо, ви ще щось хочете про себе додати, тому що не так багато інформації ви про себе розкрили для досьє.
Ну, пані Світлана, я би хотів поспілкуватися сьогодні про проблемах, про яких ми сьогодні зібралися. Це те, чим зараз займається громадський рух «Український вибір». Це розвиток прямої демократії в Україні. Тобто наша організація хоче повернути реальну владу в державі народу України і дати йому для цього відповідну законодавчу базу. Щоб пояснити, як це відбувається, я хочу наголосити на тому прикладі, який зараз набув відповідного суспільного резонансу. Це події на Миколаївщині, коли особи, уповноважені на виконання функцій держави, не тільки їх не виконували, а також вибивали там зізнання, що робиться завжди, але вони ще й стали злочинцями, вони почали гвалтувати та вбивати людей. І громадяни знали про це. А що вони можуть зробити? Та нічого. Всі їх скарги успішно блокувалися родичами, які знаходились на високо, на високих посадах в прокуратурі, начальника обласного управління внутрішніх справ. І громадяни нічого не могли зробити, тому вони вдалися до інструмента прямої демократії, це булижник. Вони розгромили цей райвідділ, і завдяки цьому справа набуло, набула резонансу. Але ні, український от вибір якраз пропагує інший шлях, тому що якщо ми підемо цим шляхом, ми будемо громити інші райвідділки, ми потім перейдемо до прокуратури, ми потім розгромимо адміністрацію, де також нічого не робиться.
Це те, що пропагує український вибір?
А Український вибір, він пропонує шлях прямої демократії, тобто прийняття законів про місцевий референдум, реформування закону про загальнодержавний референдум, внаслідок якого, якщо громада територіальна висловлює недовіру любому посадовцю, наприклад, голові адміністрації, голові ради чи начальнику У М В С, він повинен беззаперечно звільнятися із посади без права заняття керівних посад в інших областях чи інших Підрозділів, а його, е, ну, будемо казати, особа, яка прийде йому на зміну, вже буде пам'ятати про долю попередника і буде гарно працювати. Також завдяки цьому закону можна відкликати повноваження обраного депутата, чи народного депутата, чи депутата місцевої громади, який, наприклад, пройшов за квотою чи під гаслом однієї політичної сили, а потім їх змінив. І також громада нічого з цим зробити не може аж до наступних виборів. А якщо б діяв закон про місцевий референдум, то громада, яка висувала цього депутата, могла б висловити йому недовіру на референдумі, що б автоматично привело до скасування його депутатських повноважень та призначення нових виборів. От саме за це і виступає громадський рух «Український вибір».
Пане Михайло, для того, щоб приймати якісь закони, потрібно мати своїх депутатів, хоча б якусь критичну масу депутатів в парламенті. Чи маєте ви там сьогодні своїх симпатиків? Адже ви громадський рух, а не політичний.
Ви знаєте, поки що в політичній діяльності громадський рух не бере участь, але якщо буде потрібно, якщо це буде вимогою суспільства або вимогою життя, звичайно, таке рішення буде прийнято. А зараз головна задача – це просвітницька діяльність, це активізація суспільства саме на прийняття от цих законів, про які я казав. Тому що насправді зараз реформи, про які от завдяки жилищно-комунальній сфері, про які я також хотів сказати, на жаль, не ведуться. А головна реформа, яка відбулася, то було управління житлово-комунального господарства, зараз це називається департамент. Тобто, що зроблено? Ну, перейменували одну структуру в іншу. Реально нічого не робиться. А громадський рух «Український вибір» розробив чітку, ясну і зрозумілу програму реформування житлово-комунального господарства, про яку я і хотів сьогодні поговорити і довести до відома громадян, що така програма є.
Давайте тоді поговоримо докладніше про програму, але перед тим таке, можливо, трохи нескромне запитання, але все-таки, як вам, очільнику українського вибору, працюється на Рівненщині? Я думаю, що вам не раз доводилося чути, як і мені, про те, що український вибір насправді антиукраїнський. Чи часто ви чуєте такі заклики, як вам в Західній області працюється?
Ну, мені добре працюється, бо багато не розуміють ще політичних опонентів, що і як, що таке є український вибір, тому ми роз'яснюємо і за всіми ми в дружних стосунків. І я думаю, що інструмент прямої демократії, він притаманний всім політичним силам, і ніхто ще мені не заперечив про те, що це важливо, це потрібно робити. Також і те, що потрібно проводити реформи, зокрема в галузі житлово-комунального господарства, бо то стосується всіх мешканців нашої України.
Ну, насправді, в вашому маніфесті є також про федералізацію та про двомовність України, але, наскільки я розумію, ви намагаєтесь зараз оминати ці гострі питання. До пори до часу?
Ні, я не, не, не намагаюся, можу багато про це говорити, але, на жаль, ефірний час програми обмежений, і я ще е, на Надіюсь, буду в цій студії розповідати і про ці питання. Але сьогодні я хотів е, говорити про те, що є програма, яка розроблена українським вибором, яка, е, завдяки якої кожен громадянин получить якісну та дешеву послугу житлово-комунального господарства. Український вибір проаналізував, за що ж громадянин платить найдорожче. Він найдорожче платить за гаряче водопостачання та за опалення. І в цьому ніяких реформ не проводиться. Реформа одна – передати державну власність приватній конторі, а потім збільшити плату за надання цих послуг. Прямо протилежний підхід – це є підхід українського вибору. Що ж ми пропонуємо?
Ви пропонуєте вмикнути рівнянам гарячу воду, я чула по радіо.
Ми пропонуємо гарячу воду, да, вимагаємо і даємо шляхи, як це зробити.
Навіть вимагаєте.
Бо, на жаль, зараз ті особи не спроможні цього зробити і не спроможні надати якісну та дешеву послугу. Тобто багато рівняни та інші мешканці інших областей переплачують за цю послугу. Тому український вибір пропонує дозволити всім громадянам встановлювати у себе в приміщеннях індивідуальний засіб опалення та постачання гарячої води. Які тут переваги? По-перше, гаряча вода є цілодобова. Опалення є не тоді, коли його вмикають і вимикають, а тоді, коли громадянин цього потребує. Це перше головне. Друге головне – це вартість. Тобто сьогодні вартість опалення за квадратний метр, наприклад, у місті Рівному складає біля семи гривень. І плюс ще за гарячу воду, тощо, за обслуговування там накрутки є. Але ті, хто встановив вже в себе систему автономного опалення водопостачання, платять одну гривню за квадратний метр. Тобто в сім разів е, наразі послуга цього приватного підприємства і, або комунального, яке там є, воно перевищує реальну вартість послуги. Завдяки чому це відбувається? Ну, по-перше, нам в спадок від Радянського Союзу ще залишилось сотні кілометрів цих комунікацій, застарілих, дирявих, не відповідаючих стандартів, по якому транспортується тепло. Всі експерти одноголосні у думки, що п'ятдесят відсотків цього тепла втрачається по дорозі. Тобто ми опалюємо там вулиці, ще щось, прориви, розриви, автомобілі провалюються у нас під асфальт, будинки у нас нахиляються. І що ж робити? А нічого ми не зробимо, тому що потрібно зняти асфальт, поміняти труби, які також багато коштують, і знову закатати зверху цей асфальт. Тобто ні одна держава не витягне це фінансове навантаження. Тому від цього потрібно відмовитися, дати громадянину Платити можливість тільки за газ, завдяки якому він буде отримувати дешеву послугу, і таким чином зробити крок назустріч реально громадянам і зняти цю проблему назавжди. Бо якщо в кожного буде автономний маленький такий котел, ми знімемо цю проблему і вже не будемо до неї повертатися. І в громади буде цілодобова гаряча вода, якісна та дешеве опалення. А крім того, ми активізуємо нашу економіку, бо, на жаль, такі прилади маленькі наша промисловість зараз не випускає. І ми повинні купувати імпортні. Але якщо буде затверджена відповідна державна програма, то ми змусимо наше підприємство випускати ці котли, бригади і фірми будуть їх встановлювати, і це пожбавить економіку і е, е, тягар, тягар зніме з порожньої кишені нашої громади.
Кому, кому ви подавали оці пропозиції, те, про що ви зараз говорите?
Тому, значить, пропозиція зараз розроблена і проходить обговорення. Зокрема, вона проходила і раніше обговорення на Рівненщині. Після цього вона пройде обговорення у інших областях України під керівництвом громадського руху «Український вибір». І потім вона буде винесена до Кабінету міністрів, щоб вони або затвердили, або відмовились. Бо ми проводили соціологічний опрос на Рівненщині. В ході опросу було опрошено зараз біля тисячі осіб. Тобто питання, чи підтримуєте ви здешевлення житлово-комунальних послуг, всі відповіли однозначно так.
Ну, це було би дивно, якби не підтримали, але я можу без соцопитування вам сказати, що однозначно мешканці, рівняни всі підтримують індивідуальне опалення, всі підтримують здешевлення, але чи підтримують його чиновники і комунальники?
Ну, звичайно, ні.
По-перше, це ціла каста людей, які працюють там, які, можна так сказати, сидять на цих трубах.
Звичайно, ні. Так, вони сидять на відкатах, дійсно так.
А по-друге, вам одразу закинуть про безпеку, як це бувало нерідко, коли рівняни в одноосібному порядку зверталися за тим, щоб встановити індивідуальне опалення.
Дійсно, ви розумієте, ніяких проблем з безпекою тут нема, бо у всіх нас працюють газові прилади, це газові плітки, колонки в деяких, і ніяких проблем не відбувається. Є чіткі визначені технічні умови, їх потрібно спростити, це потрібно е, зробити державі. Також держава повинна надати деяким громадянам безпроцентні кредити на встановлення цих засобів, тим, хто отримує пільги по лінії управління соціального захисту, ці системи повинні бути змонтовані безкоштовно, тому що потім держава буде заощаджувати гроші і буде відшкодовувати громадянам тільки за газ, а не приватним підприємцям мільйони за опалення. І тому державі також вигідний цей підхід. А крім того, як я вже казав, до державної скарбниці надійдуть мільйони коштів у вигляді податків при виготовленні котлів. Котлі будуть дешевші, тому що будуть масово виготовлятися на українських підприємствах. Тому Звичайно, деяким посадовцям, а також олігархічним власникам цих теплових підприємств, ну, невигідне це, бо вони залишаться без надприбутків. Але те, що невигідне їм, вигідно простому громадянину України, який наразі позбавлений гарячої води, якісних послуг, бо якщо б посадовця, наприклад, з Кабінету міністрів зараз переселити у рівненську квартиру, де немає гарячої води, от тоді б ми на нього подивилися.
Мені так чомусь видається, що все-таки посадовці і оті олігархи, про яких ви згадали, якось все-таки вони ближче до Кабміну і до парламенту, ніж прості люди. Ну так сталося по житті. То все-таки як зробити так, щоб переважили інтереси простих людей? Який реальний механізм діє?
Розумієте, реальний механізм такий. Ми движемося у Європу, да? Ми вже європейська практична країна, я вважаю, особливо за цінами, бо у нас все дорожче або так, як в Європі.
Крім зарплат.
Тому, ну, звичайно. Тому потрібно що робити? У нас повинні бути засади ринкової економіки, а там, де громадян примушують споживати цю житлово-комунальну послугу, бо Кабінет міністрів фактично шістсот тридцятою постановою примусив їх і заборонив їм обирати інші, іншого постачальника або інше джерело постачання, як це дозволяє закон. Але там, де немає конкуренції і є приватний бізнес, тобто монополіст або є держава як монополіст, ще нічого гарного в жодній країні світу не було. Тобто нам потрібно зробити альтернативу. Що хоче громадянин? Або сплачувати по сім гривень за неякісну послугу, але або по однієї гривні за якісну. Тобто, от якщо мені хтось з посадовців або власників цих підприємств докаже, що платити одну гривну гірше, ніж платити сім гривень, я скажу так, він прав. І я можу на будь-якому рівні дискутувати з цими чиновниками або власниками, залучити до цього експертів, посадовців чи інших осіб. Тобто і громада відповіла, тобто зараз вже вісімдесят відсотків рівнян готові навіть без державної допомоги встановити індивідуальне опалення, там десять, десь п'ять відсотків, які користуються субсидіями, субсидії, ну інші десь шукають гроші, але також готові. От це реальний глас народу, його потрібно виконувати. І якщо б був у нас механізм як закон про місцевий референдум, Громада могла би проголосувати, ми б ініціювали проведення цього референдуму, і відповідь була так: за системи індивідуального опалення, за якісне тепло, гаряче водопостачання цілодобово.
Пане Михайло, в контексті того, що ви сказали, от буквально ну, дуже актуальне питання е, зараз було для Рівного – передача теплотранссервісу в оренду приватній структурі. От е, ви зі своєї позиції, е, тієї, що все-таки потрібне індивідуальне встановлення опалення, е, підтримуєте таке рішення передачу приватній структурі, що все-таки потрібно було залишити в комунальній для того, щоб робити певні кроки назустріч отакій програмі?
Ну, ви знаєте, якщо вони зможуть довести вартість послуги до рівня індивідуального опалення, я тільки за. Але того ж не буде.
Ну, якщо вони взяли підприємство з мільйонними боргами, то вони, напевно, захочуть якось повернути гроші.
Що зміниться на краще? Ну, повернути, а заробити.
І про зниження тарифів мріяти не варто.
Ну що ж, любий приватний бізнес, згідно закону про підприємницьку діяльність в Україні, існує з метою отримання прибутку за рахунок громадян. Ну, звичайно, за рахунок громадян. Тому я не вважаю, що послуга буде дешевше. Чи буде вона краще? Ну, я вважаю, що не буде краще. То просто перерозподіл фінансових потоків, тому що з приватного підприємства, ну, краще давати там різні проплати, хабарі тощо.
Ну, насправді, з цієї теми висловилось дуже багато громадських активістів, але от думки українського вибору я не почула в тому хорі, але, можливо, вона була.
Ви знаєте, ну, я вже висловлювався з цього питання ще з минулого року, коли захищав там інвалідів, ветеранів. Але <clears throat> питання в тому, що так, можна передавати приватному бізнесу, але тільки ті сфери, де є конкуренція, а де людей силоміць заганяють під той приватний бізнес, ну, не буде нічого гарного з цього. Бо через деякий час ми почуємо, що тариф не відшкодовує витрати, що потрібно або з державної скарбниці надати гроші, або збільшити тариф, і це єдиний шлях, яким вони будуть йти. В цьому і принципово інша позиція українського вибору. На жаль, місцева громада не може вирішити зараз цю проблему, бо постанова, відмінити цю постанову не в змозі ні обласна рада, ні місцева рада, тому і український вибір не приймав участі у цьому обговоренні. Це буде прийматися на рівні держави, я вважаю. Але передача активів з комунальної власності приватному підприємству насамперед показала безпорадність нині діючої влади в місті Рівне, яка не може забезпечити сталу роботу функціонування цього підприємства.
Пане Михайло, я так розумію, що варто очікувати того, що громадський рух "Український вибір" таки буде десь рухатися на найближчі вибори, чи то парламентські, чи то місцеві, чи підтримувати, можливо, когось на президентських, якщо вони відбудуться, для того, щоб впливати на те, про що ви говорите.
Розумієте, якщо, якщо буде прийнятий закон про місцевий референдум, не потрібно бути у тих дорогостоящих виборів, там десь йти. Є громада, Український вибір чи інша політична сила може ініціювати питання, громада голосує, висловлюється, і це питання обов'язково. І не потрібно чекати чотири роки, поки ми тих депутатів, які черговий раз обманють наші надії, ми їх переізберемо. Тому і потрібен інститут прямої демократії.
Дуже дякую вам за розмову. Мусимо, на жаль, завершувати. Це був Михайло Бузинарський, заслужений юрист України, а також голова громадського руху "Український вибір" на Рівненщині. І це була програма "На часі". Усім гарного вечора.
Гарного дня.
Бувайте.